Будуть зміни, то тоді проголосуємо. Давайте говорити про заходи 14 грудня.
По 14 грудня. Всі ви знаєте, що ще в березні головою обласної державної адміністрації та головою обласної ради затверджений план заходів по відзначенню 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи та року вшанування чорнобильців у нас в області. Всі ми з вами ці активно заходи обговорювали, частина їх вже проведені. На 23 грудня заплановані урочисті заходи в обласній, на 13 грудня заплановані урочисті заходи в обласній державній адміністрації, де будуть відзначені ліквідатори, учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильської катастрофи, будуть вручені відзнаки та матеріальне заохочення. Також на 14 грудня заплановано проведення в обласному центрі покладання квітів біля пам'ятника жертвам Чорнобиля. Дане питання було обговорено на робочій нараді в міській раді, тому, я думаю, мене доповнять Дмитрій.
Наталія Євгенівна, да, ви розкажете нам.
Ну, ми розробили заходи та доручення щодо церемонії покладання квітів і відзначення дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Заступник міського голови, знаєте все.
Значить, були пропозиції, ми зібрали наших чорнобильців, наші організації, вислухали їхні пропозиції і вирішили, що ми будемо проводити покладання квітів до пам'ятника і збираємося ми на без 20 десять біля пам'ятника. Приходять вдови, приходять чорнобильці, учасники ліквідації аварії, покладаємо квіти, сценарій розробляється, квіти закупляємо і робимо все згідно плану того, якого ми да, вирішили.
Так, у нас було, зараз хвилиночку, можна я два слова скажу.
Питання є.
У нас було звернення громадської організації «Союз Чорнобиль Україна», Олександр Миколаївич, ваше було звернення з приводу проведення параду вдячності героям-ліквідаторам. Ви знаєте про це?
Знаємо. Ми ці також звернення такі поступили і до нас у міську раду. Коли ми провели нараду, то наші організації міські відмовилися. З яких причин? Ну, перша причина – це погодні умови. Це те, що проводити такий парад від пам'ятника Ангелу і до пам'ятника жертвам Чорнобильської аварії, це дуже складно буде для цих людей.
Треба ще здоров'я мати для цього.
Тому що ну, і дорогу треба мати, ну, і здоров'я треба мати, і все треба мати. Тому ми вирішили, що, ну, ми вирішили, всі разом вирішили про те, що ми збираємося біля пам'ятника і там покладаємо квіти.
Саме
Олександр Ніколаєвич, слово прошу.
Наскільки мені відомо, я був учасником цього, так сказати, обговорення, і сьогодні лунає не зовсім правдива, так сказати, інформація. По крайней мере, на той момент, коли я ще був присутній. Коли осталося обговорювати вже деталі, так сказати, да, ну, можливо, щось там змінилося. Але було вирішено підтримати цю пропозицію і підтримати все-таки від ангела-охоронця до пам'ятника провести отакий, так сказати, захід з залученням. Тому я в той же ж день направив повторне звернення на міського голову, на голів Ленінської і Кіровського районних, так сказати, рад з проханням, щоб вони повідомили про депутатський корпус. Мене не повідомили, якщо хтось прийняв якесь інше рішення.
Ну, не хтось, це ж комісія працює. Ну, ви ж не кажіть так хтось.
Я був присутній на той комісії. І тут є ще одне.
Ну, то ви пішли раніше чи як? Чи були запізнені?
В цей самий день.
Всі були.
В цей самий день.
Всі були, так? Да?
Звісно. І є ще один свідок, який підтвердить про те, що комісія прийняла рішення провести цей захід.
Ну, да, <laughs> так говорите
Тут
Світлана Василівна, значить, ми сказали так, що якщо обласна організація чорнобильців хоче проводити таку ходу, ми підтримуємо їх.
вроді, як міського голови зараз.
В якому плані? Ми надамо швидку допомогу, ми дамо, да, супровід надамо, але люди, які входять до міської організації, вони не зможуть просто піти.
Супроводжувати, так? Да? Відмовились іти, так, я розумію.
Да. І ми сказали, що, будь ласка, ви будете проходити, будь ласка, хто захоче, той вийде і підтримає цю ходу. От в такому плані.
Ну там же не так
Тільки не так,
можна я
просто, там
ви
все-таки...
вулицю ж
казали,
Правильно.
перекривають.
не в міську організацію, а координаційна рада.
А координаційна спілка.
Координаційна рада.
Да.
Это раз
Координаційна спілка, куди входить 8 громадських чорнобильських організацій і 3 комітети.
Так, вибачте.
В том числе областные.
І ви теж заперечуєте.
Можна все-таки я закінчу?
Да, заперечую.
Ми не заперечуємо.
Світлана Василівна, можна все-таки
Карантин, грип, дорога, усім
Так, кажіть, кажіть.
раз ми зараз в іншій
підприємцям дорога.
Ну, обсуждаємо.
робочій групі.
Школи ви розпускаєте.
Ну, зараз школи не будуть, школярі.
Ми зараз... Це одна сторона медалі. Прийде 8 січня, такі самі зимові свята, День визволення. Ми вже проводити заходи ніхто не буде. Ми повідомимо про те, да, епідемпорог може бути порушено. Ми на це звернули увагу. Але мова йшла про що? Про що? Якщо Кіровоград або Кіровоградщина, Кіровоградська область не вважає за доцільним приймати участь в цих заходах, Кіровоградська обласна організація повідомила про те, що ми будемо приймати, так сказати, участь. І попросила провести відповідні виступи в засобах масової інформації, надати можливість, к примеру, це саме ток-шоу ми, к примеру, там, да, щоб виступили представники міських організацій, обґрунтували, чому вони в інтересах якоби чорнобильців відмовляються вшанувати в цей день учасників ліквідації. Це одна сторона медалі.
Олександр Миколаївич,
Можна?
Відмовляє.
Я буквально хвилинку, я ж зараз...
ви зараз же говорите про відносини між громадськими організаціями.
Хай докаже. Да, совершенно.
І ви ж зрозуміли, Це наш край, ми не будемо втручатись в вашу діяльність організації.
Світлана Васильівна, можна я Це наше внутрішнє. А я не намагаюся, щоб ви встрявали.
Ні, ну ви сьогодні хочете, щоб ми
Ні.
Ну тобі ж сказали, виводь.
Ні, ну якщо
Світлана Васильівна.
Зараз.
нужно провести.
Світлана Васильівна, я не перебивав нікого.
Говоріть, говоріть.
Я буду вдячний, якщо мене також не будуть перебивати.
Говоріть, говоріть. Просто щоб ви нас не ставили.
Мова йде про що? Якщо 6-го відзначали там 25-ту річницю захисника вітчизни, і Кіровоградська міська рада, і Кіровоградська обласна рада, і Кіровоградська обласна державна адміністрація знайшла можливість відзначити філармонії, там, вручення якихось там пам'ятних і так далі, там, подарунків, відзнак і так далі людям, які відзначилися в цей день. Це 13-та річниця з дня так само перемоги над мирним атомом. І тому, на моє переконання, заходи отакі не 13-го повинні будуть проводити, а саме 14-го, після проведення.
Ми проводимо 2 дня.
Світлана Васильівна, я почув те, що озвучили. 13-го урочистості відзначення з грамотами і так далі, а 14-го там возле пам'ятника, так як ми 30 років завжди проводили.
Будемо вшановувати, так.
Як 30 років під барабан і забули, і розійшлися. Це 30-та річниця. Ми хочемо звернути увагу, започаткувати в місті Кіровограді, започаткувати саме факт, наскільки вдячний український народ, а безпосередньо кіровоградці, по цьому подвигу Чорнобиль-ліквідаторів, наскільки вони вдячні. Якщо кіровоградці приймуть рішення вашої особи, і міська рада, я вже почув, так сказати, сьогодні точку зору, вперше почув, тому що там в міській раді я почув іншу точку зору. Прийняли підтримати і все-таки показати свою вдячність цьому подвигу. А з цього виникають всі попередні питання сьогоднішнього нашого порядку денного. Якщо народ України, кіровоградці в частності, не вважають це подвигом, якщо на одній тарілці розмазали всіх одним словом стахановці, тимуровці, там, чорнобильці, і працівники станції, і ті ліквідатори, які своїм життям і здоров'ям віддали, якщо в одну копілку їх всіх поставили, от тому ми отримуємо відсутність необхідного фінансування там, в аптеках, там, і пенсії і так далі. Це відношення держави. І сьогодні мені прикро, що деякі керівники громадських організацій стали не зовсім.
Олександр Миколайович, регламент давайте, будь ласка, регламент.
Зараз будемо так.
Мене запитання є, будь ласка.
Тому ви просили пропозицію, моя пропозиція все-таки підтримати пропозицію Кіровоградської обласної громадської організації, підтримати пропозицію.
Давайте. Іди на здоров'я. Іди, так.
А заходи в цей день після мітингу, урочистості з відзначенням цих героїв-ліквідаторів провести не 13, а 14 числа.
Підождіть, підождіть, не
Це було б логічно, доцільно і дійсно показало, що в цей день людей відзначають. Не вчора, не завтра.
Це глупий розговор. Мене запитання, будь ласка, дозвольте мені до представника міськвиконкому. Можна?
Так, будь ласка.
Ви представляєте? Ви мене пам'ятаєте?
Це умні.
Значить, саме я приїхав у Кіровоград і з болью в серце по Чорнобиль у 31-й школі создав музей Чорнобиля.
Одни умные разговоры. Порвать их грех.
Єдинственний в області. Я запрошую вас і хто бажаючи, подивіться, як ми вдячно, як говорить товариш Неделько, балаболи, блін, як ми все преподносимо для дітей наших. У мене питання є таке. Я вийшов з лікарні спеціально, щоб задати це питання, значить, я себе почуваю неважнецьки.
Да, ви не дуже нервуйте, говоріть.
Да, от трошки і нервую. Значить, ми вносили предложення таке директору школи Тетяні Івановні, хороша людина, все. Давайте, так як є там музей, започатковано хоч щось святе у городі Кіровограді і в області. Значить, назвемо школу в честь 30-ї годовщини Чорнобиля школою імені Героїв Чорнобиля. Що мені відповіли? Ми зібрали, каже, батьківський комітет і зібрання школи, і всі люди висказались, що ми не хочемо, щоб наші діти учились в Чорнобильській школі. Нам стидно. От що, товариш Неделько, значить, надо чим заниматься. Стидно за нас, чорнобильців, що я втратив своє здоров'я, значить, саме як працівник, значить, саме Чорнобильської зони, що мої діти облучились і учились у цій школі, що мене внуки виросли і мають статус Чорнобиля, посвідчення, жінка, я, четверо дітей, внуків, двоє дітей, мати моя, значить, саме. От про що треба говорити, а не ходу робити якусь.
Світлана Васильівна, і просте питання.
Зрозуміло, запитання.
З відділом народної освіти можете вирішити?
Де? Та ні, просте питання.
Все, ми зрозуміли, плотно.
Просте питання. Де Неділько був 26 квітня?
Це ми розберемося віддільно.
16 февраля. Де був? Чого не прийняв ході? Не прийняв участь в ході?
І в театрі в святкуванні теж.
Я прошу припинити цю клоунаду.
До речі, в театрі.
Я всіх чекав, і це перше джерело.
Да,
З вами буде розмовляти перше джерело, той, хто ініціював цю ідею.
От про що треба казати.
І це ідея простих солдат. Я консультувався.
ми бачимо.
Я вам скажу, що подумайте, за часів закінчення Другої світової війни, після перемоги над нацизмом, більше на цій землі, я стверджую, переможців не було.
Там волонтер.
Не буду там окремі категорії розповідати про наших хлопців, мужніх афганців, героїзму яких ніхто не відміняє. Я їх поважаю дуже.
Ми не применшуємо героїзм афганців.
Ні, да, ні, вони на чужій війні все ж були. І Радянський Союз пішов з парадкою.
Ми вашу позицію зрозуміли.
Майдан, я ще й громадський активіст до цього, крім чорнобильських, розмовляю з усіма активістами, громадськими організаціями.
Кажіть, ми зрозуміли, у нас є, я бачу, тут підтримка
І тому це не рішення усіх, це за роки яких вони принизили авторитет ім'я ліквідатора, понизили, а його питаються підняти.
Ні, не усі. Хвилиночку, не усі. Оці такі люди, як і ви. Так, давайте ми не будемо на такі
Да.
Ігор, що ви робили 20 год?
емоції. Так, хлопці.
Де ви були 20 років?
Ви здохнете.
Тільки коли появився Неділько у вас, то ви стали героєм.
Скажіть, будь ласка.
Дайте мені сказати.
Жінці слово. Жінці слово.
Да.
Сидя.
Одна ж вона, одна.
Сідайте. Присядьте, присядьте.
Я постою. У нас чорнобильських дітей, діти напівсироти, то есть Леонід Васильович, 13 чоловік. 13. Це в Кіровському, у Ленінському двоє і в Кіровському 11. 11. Пожалуйста, просю усіх виділити на новорічні свята по 500 рублей, щоб в городській адміністрації, якщо атошним дітям виділили, що вони сироти, теж напівсироти, по 1000, нашим по 500 рублей, ну 8 тисяч, що не знайдеться в бюджеті в кінці. Олександр Васильович.
Ми ж до 26 квітня дітям-сиротам, напівсиротам провели всі виплати. І тоді ж ми розподіляли разом з вами бюджет.
Ми ж домовлялися, що часть
Тоді ще певні громадські організації заперечували.
Я поняла вас.
По тисячі, так.
Деткам в садиках а то дают подарочки на Рождество.
Ну, так подарки.
Ні, ну то, що стосується подарочків, тут питання немає.
А чорнобильцям ні.
Подарунків питань немає.
Записали.
Подарунків питань немає.
Ну, на елку ви, як буде
А кінець бюджетного року ми зараз
Ми з вами говорили, що за подарунки ми вирішимо питання.
Все, так.
Низький уклон Райковичу, ми обратились годують діток у садику безкоштовно.
І ще за одне, і ще за одне.
Дякуємо вас, велике дякую.
Василь Олександрович, Світлана Васильівна, у мене 15 вдов, у яких немає лічильників на газ. Я в департамент ходила, я ходила і в обласний город. Двом інвалідам, чорнобильцям, бо їх було 18, і одної вдові поставили лічильники, а 15 вдовам не поставили. Хіба нельзя поставити, хіба їхні чоловіки, які померли, а вдови не заслужили цього?
Ми записали, ми відпрацюємо це питання.
Прем'єр-міністр сказав у Верховній Раді, що в оплату за газ уходять безкоштовні лічильники. Так чи ні? Всі чули, ні? Ну, а тут що
Оце в мене просьба така.
Ми записали.
Все, спасибо.
Да, списки дайте, ми відпрацюємо.
Я буквально ще одна ремарочка.
Хвилина і будемо виходити.
Одна ремарочка, щоб не затримувати. Оці всі питання, які піднімалися, да, про відношення держави, вони якраз випливають з того, наскільки держава вшановує цей подвиг.
Там я відмітила, кого
Та замовчи вже.
Так, Ну прекращайте.
Наскільки держава вшановує цей подвиг? Якщо у нас є програма соціального захисту, помимо, у нас є закон про статус ветеранів війни, але є програма про соціальний захист, про підтримку певних категорій громадян. У нас є закон про Чорнобильський, про статус та соціальний захист, але програми нема. А оказується, чорнобильці – це не ті люди, яких повинні ми підтримувати. Нема. Тому в зв'язку з цим і виникають такі питання. Дай путівку, дай там якийсь этот. Держава не визнає це подвигом. І тому ту роботу, яку проводить Ігор Володимирович серед студентської молоді, там, учнівської молоді.
Александр Николаевич, ви так зараз показали, дай. А откуда ж воно береться? Держава ж дає ці гроші. Ну откуда ж вони беруться, ці гроші?
Обласний бюджет, міський бюджет – це такий самий бюджет, в якому можуть створити програму, як і інші програми.
Ну я не знаю. А?
Але якщо буде бажання, а якщо бажання нема, ми маємо такі наслідки.
Неделько прав, ну, нас же ж
Децентралізація, вже город повинен.
децентралізація.
Ніхто не заборонить високо піднятою головою
Отут ми його піддержимо.
Ніхто не возражає.
пройти мені і іншим пройти з високо піднятою головою в цей день.
Ніхто ні в коєму
Ніхто не заборонить.
Йди,
разі.
Ніхто.
Вам же сказали, що ніхто
бери Неделька під руку, йди.
Та підемо, підемо, і волонтери підуть, і атовці підуть, а ви здохнете, тварь.
забороняти не буде. Тихо, тихо. Ну що це?
Ігор, ти що?
Язик там трошки прикрутив.
И тебе сейчас начищу.
Прикуси свой язык, пацаненок.
Вийдем, розкажеш, що там.
Расскажу я тебе, что пацаненок.
Ну нельзя ж так говорити.
Людмила Олексіївна, хай герої просто розкажуть там той самий Гришко, коли він начав цю аварію.
Я всім дуже дякую, хлопці.
Спасибі.
І ми всіх запрошуємо 14 числа, так?
Юлія Івановна, завтра на 9 годину.
Ви нас, ми вас зустрічаємо.
Мусоренок.
Чуєте, Іван Федорович, завтра на 9 годину біля парку.
Я знаю, я знаю. Я не забув.
Готуєтесь?
Так.
Молодець.
Я закрив свою.
Ви чекайте, ми.
Добре.
Так. Так.